Вельми шановні брати і сестри, дорогі християни нашої місцевості, нашого краю, нашої країни і християни усього світу. Мені здається, що не так давно я вітав вас із дві тисячі двадцять другим новим роком. Я бажав вам всього доброго, ви бажали мені. Ми віталися і тішились, але для нашої країни цей рік виявився складним, нелегким, непростим. Разом з тим віримо, що Бог спостерігав, спостерігає, як написано у Святій Біблії, що Його очі оглядають всю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце йому повністю віддане. Ми прожили непростий час, наша країна, і ми побачили серед оцього, серед оцього зла, серед оцього насильства, серед оцих знищених міст і сіл, серед сліз сиріт і вдів, ми побачили, що Бог нас не залишає. Не всі, напевно, зі мною погодяться із цими словами, але ми бачили і знаємо ті моменти, де свідкують наші воїни. Так багато ракет вдалося збити. Немало ракет не розірвались. Так багато знищено будинків, але ми дякуємо Богові, що не більше. Так багато плачу і сліз пролито нашими невинними цивільними людьми. Так багато знищено, загинуло маленьких невинних дітей. Ми дякуємо Богові за наших воїнів, ми дякуємо Богові за нашого президента і за всіх людей, які при владі. Цей рік навчив нас менше критикувати всіх підряд, тільки не себе, але цей рік навчив нас цінувати, шанувати одні одних. Ми стали одні до одних ближчими в цьому році. Ми стали в цьому році більш щедрими. Ми в цьому році навчилися більше жертвувати і ділитися з куском хліба, який маємо. Тому <clears throat> наші намагання, наші старання звідси, з нашої місцевості, з наших євангельських церков, з нашої церкви ми намагалися і будемо це продовжувати, будувати чи здобувати перемогу. Ми стараємося, щоб в міру наших можливостей дати хліба для наших воїнів, дати теплу одежу, підбадьорити добрим словом. Ми є свідки того, що е, командування військових частин разом спільно всі моляться. І нас це тішить, віримо, що кожну молитву Бог чує. Попри всі ці біди і негаразди двадцять другого року, я хочу зичити для вас радісного, нового, приємного дві тисячі двадцять третього року. Я бажаю, щоб двадцять третій рік приніс контраст, приніс світло, приніс тепло, приніс перемогу, щоби закінчилася війна і щоби двадцять третій рік був початком відбудови зруйнованої, знищеної нашої славної України. Я бажаю для ваших сімей достатку, хліба. Я бажаю, щоб ваші діти були щасливими і щоб вони мирно спали. Мені хочеться е, також сказати про те, що у нашому краї проходять переміни. Більше і більше церков, як євангельських чи протестантських, е, так і православні церкви, і католицькі церкви, е, більше е, починають святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. І ми також вже декілька років ми святкуємо двадцять п'ятого грудня і продовжуємо, і аж сьомого завершуємо. Я хочу щиро вам зичити, щоб народжений Ісус Христос не залишався у ваших серцях маленьким немовлятком на сіні, на соломі, в яслах. Я хочу, щоб Він у вас зростав. І я бажаю, щоб ви і ми всі, щоб ми зростали в ньому, щоб ми не залишалися бути дітьми, але щоб ми були дорослими мужами віри, щоб наші люди, щоб наш народ, щоб наша країна не просто е, називалася християнською, але щоб справді народжений Христос народився в кожному серці, і щоб ми, як люди, як народ, створили для нього умови, відкрили своє серце, відкрили свій розум, щоб він прийшов, у наш народ, до нашого народу, щоб Він прийшов в наші школи, щоб народжений Ісус був серед всіх гілок нашої влади в Україні, щоб народжений Ісус міг прославлятися в усіх верстах населення нашої країни. Хай вам щастить, хай буде з вами Бог, миру вам, достатку і всякого благополуччя. Христос народився, славімо Його!